Після вибухів на російських військових об'єктах в окупованому Криму в Кремлі вирішили перекинути свої винищувачі з півострова назад на територію Росії. Про це пише видання Business Insider, посилаючись на документи НАТО, які опинилися у розпорядженні журналістів. За їхніми даними, Росія вже перемістила із Криму десять своїх винищувачів і водночас збільшила кількість тактичних ракет класу «Земля-повітря», щоб протистояти подальшим атакам з боку України. А тим часом у НАТО триває процес ратифікації членства Швеції та Фінляндії. За словами генсека альянсу Єнса Столтенберга, це відбувається рекордно швидкими темпами. Наразі остаточно затвердити приєднання нових країн до НАТО мають ще сім країн, серед них Туреччина, яка раніше висловлювала свої застереження щодо такого кроку. Більше про розширення альянсу поговоримо з Богданом Цюпином, який стежить за темою і приєднується до нашого ефіру із Лондона. Отже, Богдане, вітаю тебе. Сьогодні відбулася зустріч представників Швеції, Фінляндії та Туреччини, де вони обговорили ратифікацію членства в НАТО. До чого в турків взагалі є запитання зараз на цьому етапі і чим ця зустріч закінчилась?
Можна почати з того, що зустріч у Фінляндії завершилася тим, що представники трьох країн – Туреччини, Швеції і Фінляндії – погодилися, що вони будуть далі обговорювати питання, які їх хвилюють упродовж наступних місяців, так сказано в оголошенні. Про що, власне, вони говорять, ми знаємо про головні застереження, які пролунали від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана ще на початку процесу вступу цих двох країн до НАТО навесні цього року, коли він заявив, що він має претензії, перш за все до Швеції, але також до Фінляндії, зокрема у зв'язку з тим, що було названо наданням прихистку терористичним організаціям чи особам, причетним до тероризму. І насамперед йдеться про курдські організації, курдських активістів, частина з яких втекли з Туреччини і знайшли політичний притулок у тих країнах. І фактично Швеція і Фінляндія також погодилися принаймні вислухати е, стурбованість Туреччини, а також задовольнити, ймовірно, е, вимоги про видачу деяких е, осіб, яких Туреччина вважає терористами. Ті країни заявили, що, звичайно, якщо йдеться про підозрюваних у тероризмі, то вони обов'язково розглянуть, розглянуть це питання про екстрадицію. Отже, йдеться про такі конкретні випадки. Туреччина оголосила список з понад сімдесяти осіб, повідомляють. Країни Скандинавії, Швеція, Фінляндія кажуть, що Конкретні списки, конкретні імена не обговорювалися під час підписання меморандуму у Мадриді у червні. Так що говорити цим країнам є про що. Але насправді процес вступу Швеції і Фінляндії до НАТО відбувається, ну, майже блискавично у порівнянні з іншими країнами. І про це сьогодні під час зустрічі у Канаді говорив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ось його цитата сьогоднішнього виступу про це.
So I welcome the, that the meeting um, has taken place. I welcome that um, uh, Finland and Sweden are following up what we agreed uh, in Madrid.
Я вітаю те, що зустріч відбулася, і вітаю, що Фінляндія і Швеція виконують те, про що ми домовились у Мадриді.
And so far, the ratification process, the accession process for Finland and Sweden, has been the fastest in NATO's modern history.
Процес набуття членства Фінляндії і Швеції в НАТО, процес ратифікації відбувається найшвидше в новітній історії НАТО. Відтоді, як вони подали заявки на вступ, минуло не так багато часу, і було погоджене рішення їх запросити.
There are not so many months ago since they applied. Then we made the decision that we invite them.
І на сьогодні двадцять три з тридцяти країн Альянсу вже ратифікували протокол про вступ, і першою була Канада.
And uh, uh, up to today, twenty-three out of thirty uh, NATO allies have actually ratified the accession protocol in the parliament, and the first to do so was actually Canada.
Це показує міцну підтримку вступу Фінляндії і Швеції, і ми активно працюватимемо з союзниками, щоб завершити процес ратифікації парламентами якомога швидше.
Uh, so this, uh, this shows that uh, there is a strong support for
Богдане, що ще залишилося зробити для остаточного приєднання Швеції та Фінляндії до НАТО? І коли це взагалі орієнтовно може трапитися?
Ну, власне, ратифікація. Це найголовніше, що залишилося. Ратифікація протоколів про вступ, вони вже підписані. Це означає, що представники Фінляндії і Швеції вже сидять за столом з союзниками НАТО у Брюсселі. Єдине, що вони ще не мають права голосу. Але процес ратифікації триває. Ось, наприклад, у Сполучених Штатах президент США на початку цього місяця підписав протокол після того, як його затвердили, як ратифікували у Конгресі США. Це відбулося в інших країнах, але є у деяких державах відмінні процеси. Подекуди це рішення уряду, подекуди це лише рішення парламенту, в деяких країнах це рішення і того, і того органу, і тому, зокрема, в низці країн, там у Чехії, чи у Греції, чи в Іспанії чекають, наприклад, завершення періоду літніх канікул, коли законодавці та уряди повернуться до роботи. Напевне, складно буде з Туреччиною. Про Угорщину варто е, згадати окремо. Вона, ймовірно, через свою особливу позицію, через особливу позицію Віктора Орбана, можливо, буде чекати аж до е, рішення Туреччини. А в Туреччині значною мірою, кажуть коментатори, все прив'язано до внутрішньої політичної ситуації, а саме до виборів у тій країні е, наступного літа дві тисячі двадцять третього року. Е, Президент Ердоган е, зараз вважає за потрібне показувати себе е, дуже твердим наполегливим е, лідером, що, напевне, подобається частині його виборців. Е, ймовірно, він буде це робити доти, е, скільки зможе. Отже, принаймні, це наступний рік, можливо, початок дві тисячі двадцять третього, можливо, літо. В будь-якому випадку цей процес, як ви вже чули від пана Столтенберга, відбувається порівняно дуже швидко.
Богдане, а що це рішення про приєднання Швеції та Фінляндії означає в контексті протидії НАТО Росії і взагалі майбутніх перспектив для зближення і України з Альянсом?
Ну, для України, звичайно, для України, яка заявила своє прагнення бути членом НАТО, для України, в якої в Конституції записано прагнення вступити в цей оборонний альянс, зараз, звичайно ж, є, м'яко кажучи, нагальніші питання, питання пов'язані з війною, виживанням, вигнанням окупантів. Але якщо для України щось і має значення, то приклад того, як НАТО змогло дотримуватися принципу відкритих дверей у випадку Швеції і Фінляндії, навіть за умови того, що Росія показала свою готовність застосовувати зброю, починати війну, попри те, що це в цій ситуації НАТО все ж таки зберегло принцип відкритості дверей, і те, що країни можуть так швидко вступати до організації за сприятливих обставин, звичайно, показує, що перспективи України за її бажання, за, знову ж таки, сприятних, сприятливих обставин, очевидно, є позитивними.
Богдане, дуже тобі дякую за включення. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона.